Вітання вам, шановне товариство. Ми продовжуємо ефір телеканалу «Аверс». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Наступну 30 хвилинку ми присвячуємо літературній темі. Сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на запитання, що саме штовхає письменника розпочати нову сторінку. Чи взагалі кожен, хто пише свої думки на папері, може вважатись літератором? У нас в гостях автор, письменник, поет Олександр Корнейко. Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Доброго вам дня. Ну, відразу, мабуть, почнемо з такого певного стандартного знайомства. З чого все почалось? Ви лучанин, наразі живете і працюєте у Києві. З чого все почалось? Як давно ви, власне, можете себе вважати літератором?
І знаєте, я навряд чи впевнений, що я в даний момент вже можу себе назвати літератором. Я думаю, що це важлива риса для людей мати трохи скромності і не називати себе поетом, письменником, доки до тебе не прийде справжнє визнання. Я розумію, що наразі мій рівень визнання є недостатньо високий для того, щоб прям кидатися голосними словами, але я пишу, і мені цього вже на даний момент достатньо.
Ви за фахом не літератор, тобто ви закінчили вуз, виш, точніше, юрист за фахом.
Я юрист за фахом, так, я закінчив.
Чому не пішли за фахом?
А ви знаєте, я завжди думав, що фах – це така річ, яку ти маєш вибрати в 17 років, коли тобі ще навіть не можна легально купувати алкоголь чи водити машину. Тобто, коли тобі треба вибрати фах в такому ранньому віці, ти часто можеш помилитися, я думаю, що це був мій випадок. Я завжди знав, що я хочу писати, писав я змалку. Ну, якби, я думаю, що всі колись писали змалку, просто дехто зупинився, а дехто продовжив. Більшість дітей мали якісь творчі задатки, просто дехто їх відкинув вбік. І я продовжував писати, але я завжди вважав собі, от я піду на юридичний, це буде моя професія, література – це буде моє хобі, і я зможу їх поєднувати. Не вийшло поєднувати, в принципі.
Тобто хобі перемогло і перетворилось фактично на професію, можна так вважати?
Дуже, якщо відносно говорити, тому що насправді моя зараз письменницька діяльність мені не сказав би, що приносить достатні якісь кошти для життя. Це все-таки більше воно лишається методом самовираження. Але моя основна робота, якою я зараз займаюся, теж, в принципі, по-своєму написання текстів, просто вони не художнього характеру. Того частково мої письменницькі якісь задатки я використовую.
Зрозуміло. Ну, що стосується тої сторони вашої діяльності, чи виправдана ця стезя якраз в економічному плані. Ми, мабуть, про це поговоримо трохи згодом.
Угу.
Зрештою, ну, що надихає чи що штовхає справді, ну, все одно ми будемо вас сьогодні називати літератором, письменником та поетом. З чого виникає сюжет? Що штовхає, бо це непроста праця формулювати і писати на папері. Можна багато думати, коли починаєш формулювати, мабуть, це не так просто. Все-таки, що штовхає, з чого починається цей перший лист ваш?
Ох, знаєте, я помітив недавно зовсім прийшов до висновку, що дуже сильно відрізняється те, як ти пишеш в геть молодому віці, як ти пишеш трошки старшим.
Перша сторінка.
Враховуючи, що я писав ще геть з підліткового віку, тоді я відчував, просто мене несло. От так, як тобі часом хочеться сісти і читати книжку всю ніч, тобі так само хотілося сидіти і писати всю ніч. З тебе просто ці ідеї одна за одною йшли, і ти навіть сам не думав, що буде на наступній сторінці, ти просто писала саме по собі. Книжка писала тебе фактично. Коли ти стаєш трошки старший, а фактично свій такий останній серйозний роман я написав десь біля 20 років, тобто доволі давно, але все ж таки пізніше, ніж перші романи. Ти вже підходиш до цього якось більш систематизовано. Так, ідея стосовно того, про що буде роман, стосовно того, яка буде основна сюжетна канва, приходить спонтанно. Тобто ти можеш щось думати своє, гуляти, ти можеш навіть дивитися чи читати щось і побачити цікавий якийсь такий, навіть не само сюжетна перипетія, але, припустимо, структура. Тобто, якщо бачиш, в романі є фракції, і тобі хочеться асоціювати себе з однією з них. Ти думаєш, було б цікаво написати роман, в якому існував би поділ на фракції, щоб читач міг себе віднести до якоїсь. Ну, приклади це Гаррі Поттер з 4 факультетами, Пісня льоду і вогню з великими домами і так далі.
Ну, ви можете, самі заговорили про тих чи інших авторів, чи, відповідно, літературних героїв.
Угу.
Чи є у вас якісь орієнтири, я не скажу кумири, але так чи інакше на якихось гарних літературних прикладах нормально вчитися? На чому вчились ви?
Безсумнівно. Ну, скажімо так, вчився я більш підсвідомо, тому що я ніколи не думав, от було би класно писати як цей, чи писати як цей.
Ну, не копіювати, ясна річ, просто...
Так. Ну, підсвідомо, припустимо, мій головний орієнтир в жанрі фентезі був Джордж Мартін. На той момент, коли я ним ще захоплювався, він не був таким популярним на наших теренах, бо серіал «Гра престолів» що тоді не зняли, а це якраз на основі його романів він знятий. І він такий був більш для тих, хто дійсно цікавиться фентезі, хто копає глибше. І Джорджа Мартіна я дуже любив років з 13-14, Анджея Сапковського з його «Відьмаком», який теж зараз взлітає через комп'ютерну гру, через серіал, який Netflix знімає. Я любив, звичайно, Гаррі Поттера з дитинства. Це була вся фантастика, і, в принципі, мої романи, мої твори, вони більш фантастичні.
Стівен Кінг, знову ж таки, він мене навіть більше навчив, ніж зорієнтував, того, що в нього є книжка, англійською називається On Writing, по-нашому переклали як «Про письменство». І фактично це більше мемуари, в яких він дає часом поради, як писати, чисто з точки зору самоорганізації. Тобто там пишіть 2000 слів в день, пишіть 2 години, щоб вас ніхто не відволікав, знайдіть своє місце, знайдіть свою обстановку. І вони ніби такі банальні поради, але вони діють. І я в нього більше почерпнув оце, його письменницькі методи.
Літератор, автор, письменник Олександр Корнейко завітав до нашої студії не з порожніми руками. У нас на столі кілька примірників, відповідно, кілька ваших доробків. «Ніч долі», легенда Схархмаона, правильно, так?
Схархмао. Так.
Ну і ось цікаво, назва книги «Покоління», автор Ніколасон, тобто це літературний псевдонім, я так розумію.
Це літературний псевдонім для іншого аспекту моєї творчої діяльності, бо більшість часу, останні кілька років, я орієнтувався не на прозу, а на поезію. І коли я взявся писати поезію, я вирішив, що було б непогано якось себе дистанціювати від того, що я написав в прозовій формі. Це все-таки інша сфера, я їх якось особливо не поєдную. І того поезію я почав писати як Ніколасон.
Послухайте, ну якщо вже говорити про літературну частину, таку прозову, це десь стає зрозумілим, і як у вас це народжується з ваших слів, то якщо говорити про поезію, це точно повинно щось прийти десь там, я не знаю, згори чи з якихось гарних вражень, це так?
Однозначно. Однозначно, поезія для мене це така більше віддушина на фоні прози, тому що це фактично... Для мене поезія чимось асоціюється з фотографією. Ти йдеш, ти побачив щось дуже красиве, ти його сфотографував. Тут близько до цього, але ти це передав словами. Ти зловив певну емоцію і передав її словами. Ти певне враження, певну картину побачив, певна ідея тебе захопила, і ти її виражаєш в поетичній формі.
Ви можете так невимушено процитувати якісь рядки свого, саме з віршів?
Рядки, <laughs> я можу вірші цілком повністю цитувати, якось якісь рядки окремі мають на увазі.
Ну, ні, ну насправді, якщо можете.
Можна вірш повний?
Як завгодно.
Давайте я вам прочитаю один вірш. Я не знаю, бачите, останнім часом я доволі давно не виступав, але я сподіваюся, що зараз це...
Це не виступ, це...
Я розумію, але в голові воно стирається з часом. Я намагаюся читати без шпаргалок. Тобто я знаю, є люди, більшість людей, які читають, і я це розумію, але я намагаюся все-таки, поки я його напишу, він мені запам'ятовується той вірш так чи інакше. Є один вірш. Ну, оскільки ми зараз в моєму рідному місті, в яке я приїжджаю час від часу, якось тут згадуються вірші, які я писав про нього, власне. Це був дуже ранній, на одному з перших курсів написаний. Він називається «Уявляєш».
Уявляєш, травень, година 6, і призахідне сонце гладить вікна. А автобус котить собі на захід, несучи тебе до рідного міста. Ти ніколи в ньому не будеш гостем. Твоє місто вічне, і ти в нім вічний. Ти ніколи там не відчуєш страху, і тебе повітря в обійми стисне. І тебе вітатимуть всі будівлі, кожна вулиця, кожна зустрічна птаха. І тобі радітимуть навіть люди, що з тобою будуть ділити дорогу. І тебе зустріне вітальним співом чистий вітер, що овіває захід. І у цьому місті ти просто будеш. І ніхто не спитає тебе, для чого.
Браво, мабуть, можуть пролунати зараз оплески по той бік екрану.
Дякую. <laughs> Напевно.
Це Олександр Корнейко, наразі наш гість і, відповідно, поет. Ви знаєте, я можу відмітити, що в цих ваших віршах, які щойно прозвучали, досить прослідковується чіткий ритм, який легко лягає на якийсь сучасний біт. Чи не пробували ви ваші поетичні, експерименти і доробки поєднувати з музикою?
Пробував неодноразово, але це було радше не так на біт, як на якісь інструментальні мінуси. Це було дуже історія довга з цим була. Спочатку я просто записував на телефонний диктофон, ставив з одного боку колонку з музикою, з іншого боку сам сідав і все однією доріжкою записував. Потім якось навчився більш-менш орієнтуватися в апаратурі, щоб зводити там дві доріжки, музика окремо, голос окремо, потім навіть мікрофон купили спільно з другом, який теж цим займається. І в мене в кінцевому результаті приблизно вийшло біля 150 аудіовіршів. <laughs> Я часом записував кілька на день, там, підряд кілька днів по віршу.
Угу.
І причому це було доволі довго, з 2014 року фактично я писав вірші і записував їх на аудіо. І він десь є на SoundCloud, є, на деякі сайти заливав, коли ще ВК існував для нас, то і там було багато. І того, власне, коли я виступав, коли я їздив, припустимо, збірку презентувати або просто десь на виступи, то я зазвичай читав під музику. Це, мені здається, це набагато якось атмосферу краще передає.
Ну, я не можу не підкреслити ще раз, що справді ритміка відчувається, просто воно якось гармонійно лягає на музику.
Дякую.
А чи не робите ви аудіокнижки прозових творів?
Тут, боюся, я хотів би, напевно. Але в мене не вистачить запасу артикуляції, мені здається.
А ну, то, можливо, не обов'язково автор має начитувати, теж варіант.
А, з цієї точки зору. Цікаво, але насправді я люблю аудіокнижки. Я їх часто слухав в свій час, але мені здається, що більшість людей все ж візуали, вони більше сприймають їх як книгу. Я сам, якщо вибирати між аудіокнигою і звичайною, я б вибрав би звичайну. Тому я поки що ставку роблю на паперові книжки. Але в подальшому, якщо раптом я буду краще розвивати творчість якісь не в глибину, а в ширину, охоплювати якісь нові сфери, то аудіокнижки – це гарний варіант, мені здається.
І все ж таки спробуємо справді торкнутися тої теми комерційної або щонайменше економічної виправданості цієї всієї діяльності вашої. Ви брали участь, зокрема, в літературному книжковому арсеналі у Києві. Так?
Так.
Це було буквально 2 місяці тому, як він закінчився. Мета участі, промо, демонстрація своїх можливостей, знайомства, контакти. Що саме?
Ну, бачите, в той момент я в першу чергу працював з видавництвом. Тобто моє видавництво «Темпора» в Києві, вони випустили якби мою книгу в межах їхньої лінії «Нова українська література», і вони її представляли на арсеналі як один з елементів їхнього там річного доробку, припустимо. Як автор, який співпрацює з цим видавництвом, який хоче якби його підтримати, я був присутній там на місці, щоб у разі, якщо читачі підійдуть потенційні, представити книгу, сказати, ось тут я автор, можу вам підписати, то ся.
Угу.
І таким чином це була більше колаборація з видавництвом. Ну, але, звичайно, первісна мета – це було представити їхні нові книжки, зокрема з цієї сфери, з цієї серії. І мої в тому числі. Так, тобто, там не було презентації як повноцінної. Повноцінну презентацію, я сподіваюся провести десь ближче до осені, тому що наразі з цією останньою книгою, яка тут не присутня, трошки певні технічні переробки, переробляється обкладинка. І закономірно вона буде готова десь ближче до осені, коли почнуться всякі вже форум видавців, оце все, в межах там можна буде зробити презентацію.
Власне, та остання, ну, верніше, найсвіжіша, скажімо, книга, яка, ви кажете, не представлена тут по причині того, що оновлюється обкладинка.
Угу. Обкладинка. Так.
І хто саме взагалі займається цим всім візуальною частиною? От ви написали, є рукопис, що далі?
Там насправді процес такий доволі багаторівневий. Маєте на увазі, як сам процес відбувається з самого початку і до кінця?
Так, і наскільки ви самі до цього маєте стосунок, чи починають працювати якісь інші дизайнери, там, я не знаю.
Дизайн, безсумнівно, це вже не моя парафія. І особливо в такій ситуації, як моя, коли я підписую договір з видавництвом, я не вношу ніякі кошти, що рідкість для українського книговидання зараз, коли автор-початківець, ну, відносно не вносить ніякі кошти свої. І тоді вже видавництво, власне, на свій розсуд розпоряджається, ну, вони зі мною консультуються, вони мені пропонують варіанти, але останнє слово за ними завжди. Візуально, стосовно оформлення, стосовно обкладинки, вертки і цього всього.
Тобто, що стосується самого того видавництва, ясна річ, що про нього інформацію просто можна буде знайти, зайшовши до вас там на Фейсбук і так далі.
Так.
Ось, але оцей процес, дійсно, багато людей, мабуть, так чи інакше пробують свої сили писати, видавати.
Угу.
Ми не секрет, що чимало літераторів в Україні роблять це власним коштом, на власний страх і ризик.
Угу.
Що далі буде, мені здається, що це взагалі якийсь не бізнес, а от справді хобі. І тут вас видавництво знайшло просто саме,
Я їх знайшов.
<laughs> Ви їх знайшли.
Так.
Ну, тобто ви звернулись з своїм...
Бачите, пам'ятаєте, я казав, що книжку останню я написав біля 20 років. Зараз мені 26. Тобто я довгий час, як тільки написав цю книгу, я ходив, не ходив, ти зараз звертаєшся в електронному листі, я писав видавництвам різним, київським, не київським, які спеціалізуються на фантастиці, не спеціалізуються. І фактично, ну, я тоді не цілком знав процедуру, я писав лист з питанням, чи зацікавлені, там коротко про зміст книги, те все. Мені здається, саме цьому видавництву, яке мене опублікувало зараз, я не писав, не пам'ятаю чому, може, не знайшов його. Але ну, пізніше, чого мені пощастило? Тому що стикнувся з людиною, яка теж мала справу з виданням, і саме з цим видавництвом вона сказала, надійшли синопсис твору, тобто буквально одна-дві сторіночки, короткий зміст, перші кілька розділів і інформацію про себе. Тоді видавництво бачить, що ти як зацікавлений, ти професійно підходиш до цього, ти не просто якийсь хлопець з вулиці, який побачив, вирішив, що він вміє писати, написав листа, типу, може вам цікаво, мої книжки будуть. Ти підходиш до цього професійно, до тебе ставляться професійно. Видавництво через кілька тижнів відписало: ми прочитали ваш синопсис, ми зацікавлені, давайте зустрінемося, обговоримо. Потім запускається чисто процес комунікативний.
Ну, тобто ми реально зараз говоримо про такий приклад, коли автор презентував на якомусь такому гарному рівні свій твір, свій доробок, і це отримало відгук у реально професійного видавництва.
Так, тут важливо саме пам'ятати, що треба на них справити певне враження, тому що якщо видавництво, якщо ти хочеш, щоб воно видавало це за свої кошти, ти маєш, по-перше, їх зацікавити, по-друге, дати зрозуміти, що їхні кошти не пропадуть. І якщо вони видадуть нецікаву книгу, яка не буде читатися, то це буде як порожнє вкладення. Це все ж таки бізнес.
Ну, то, відповідно, вона просто-напросто не продасться, будемо так казати, відверто, навіщо видавництву видавати аби щось.
І в них? Так.
Ясна річ, що це економічна складова.
Без сумніву.
Гаразд, чи є наступні плани взагалі, чи збираєтесь ви далі працювати саме в цьому напрямку фентезі, чи можуть бути несподіванки?
Бачите, насправді в мене зараз є в телефоні блокнотик, а в блокнотику так 5 підряд документів. Ідея для роману 1, ідея для роману 2, ідея для роману 3 і так далі. І там є фактично ідеї різних напрямків, але те, за що я взявся нещодавно відносно, кілька місяців тому, це знову фентезі. Так, тут кілька причин. По-перше, я люблю фентезі сам. По-друге, я вважаю, що наразі українського фентезі мало.
Угу.
Наші все ж автори вдаряються в якісь інші жанри, такі самі достойні, але є все одно є певний прошарок людей, яких цікавить фентезі, і вони не мають українського продукту майже.
Тобто фактично співпало. Я люблю це писати, я думаю, що вмію це писати, і як читач я б це читав.
Ну, ви сказали українське фентезі.
Так.
Це означає, що ну, те, що автор український, зрозуміло, але чи це побудовано на якихось ну, українських там, я не знаю, героях, топоніміка якась там, ну, що українського там?
Угу. Ні, я думаю, тут саме я в першу чергу мав на увазі те, що автор український, а ну так, первісно українською.
Українською мовою написане.
Знову ж таки, це питання, ти береш класику фентезі світову, читаєш український переклад, і там в більшості випадків він псує книгу.
Угу.
Часто, тому що не вміють перекласти фентезі, роблять або занадто помпезним, або занадто переповненим діалектизмами, і, припустимо, роман, який відтворює світ, той самий Джордж Мартін, який це вигаданий світ, але він абсолютно відтворює таку автентику британського середньовіччя.
Ну, ви говорите про «Гру престолів», так?
Ну так, про «Гру престолів».
Зокрема, ну,
І фактично наші перекладачі беруть і вставляють туди слова по типу бурлака, по типу там гайдамака, посіпака, в такому дусі.
Посіпака і пішло поїхало.
Це псує атмосферу. І, типу, коли автор первинно пише тою мовою, якою буде читатися, мені здається, це краще буде сприйнято читачем.
Ну, як то кажуть, це проблеми перекладу, так. А чи немає у вас наміру навпаки перекласти і вийти на якийсь хоча б ближньоєвропейський рівень англійською мовою?
Це було б дуже класно. Але при цьому я розумію, що це буде занадто сильний стрибок. Мається на увазі, спочатку треба зробити все для того, щоб вона стала в Україні хоча б відносно відомою, перш ніж переходити на ближні ринки. Тобто, мені здається, не можна так брати і перескакувати. Це як прийти в спортзал і взяти штангу порожній гриф, а потім взяти 200 кілограмів. Тобі треба якось це робити плавно, переходити і збільшувати цю вагу. Так само, я думаю, з прокачкою книжок.
Ну, я, знаєте, запитав це, зокрема, тому, що, ймовірно, просто-напросто там цей процес потрапляння в продаж більш налагоджений і, ймовірно, лише тільки зміст сподобається там видавництву.
Угу.
Ймовірно ж, цей процес піде швидше, ніж ще у нас.
Можливо. Я читаю, припустимо, деякі там автобіографії деяких авторів, які розказують, той самий Стівен Кінг. Він був ніхто, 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 потім оповідання надіслав в журнал, журнал його публікував, його помітив агент, і воно зразу стрімко так понеслося, як лавина. Одне за одним, одне за одним. У нас таке, не думаю, що можливо.
Ну і тим не менше, за останніх там років 5-7, навіть 10 в Україні з'явилось чимало майданчиків для того, щоб автори змогли робити промо своїм творам. Ми вже сьогодні згадали з вами і мистецький арсенал, те, що відбувається у Львові регулярно, теж, мабуть, чи є в ваших планах постійна участь в таких подібних виставках, презентаціях?
Форум видавців.
відповідно, автограф-сесіях і так далі?
Бачите, знову ж таки, ця ситуація, коли це залежатиме від наших спільних дій з видавництвом. Сам я, ну, я не фрілансер, я не, це, як це називається, не одинокий митець. Я маю видавництво, з яким я співпрацюю, яке повинне от мене відправити на той арсенал, відправити форум.
Так.
Якщо така можливість буде, я буду тільки радий. Бо насправді, чим більше... Люди зараз більше отримують з онлайну, звичайно. Люди зараз більше впізнають авторів, які частіше світяться в них в рекламі в соцмережах або що.
Ну ось. Угу.
Але живі площадки дуже важливі все одно. Коли ти побачиш вживу того автора, коли ти з ним перетнешся, по собі знаєш, що коли я приходив на якісь арсенали і бачив тих, припустімо, кого я читаю, навіть якщо це не якісь там мої кумири, це все одно приємно відчуття, ти бачиш, що це от проста людина, яка теж написала, ти починаєш, по-перше, вірити в себе як письменник. По-друге, починаєш більше хотіти прочитати ту книжку, бо тобі цікаво вже стає про внутрішній світ цієї людини. Це не просто папір.
В ваших книжках, які взагалі-то ви самі кваліфікуєте як, ну, напрямок фентезі, фентезі, мабуть, вони різні. Тобто <laughs> фентезі від фентезі відрізняється, так?
Угу. Так.
Чи справді тут багато вигадки, чи це лише тільки оболонка? От в ваших книжках ця атмосфера, ця ніби вигадана реальність, і в ній існують якісь там герої, так?
Так.
От. Вони реальніші, чи вони взагалі все це вигадано і абсолютно фантазія десь далеко від реальності? Як ви самі оцінюєте свою творчість?
Я думаю, що фактично те, що я планував і те, що я в ідеалі намагався відтворити, це була більше повна фантазія. Тобто на той момент, коли я починав писати фентезі, тобто це оці дві книги, 14-15 років чи 15-16, там це був чистий ескапізм, це було чисте бажання відірватися від реальності і піти в свій світ і його створити. Тобто таке ескапізм поєднаний з бажанням бути творцем в глобальному сенсі. А в подальшому я, можливо, я розширив свої літературні вподобання, я почав читати щось інше, крім фентезі. Я почав розуміти, що книга може не тільки розповідати цікаву історію, але також нести якісь певні паралелі, нести якісь ідеї або що. І це, я вирішив, це теж цікаво, тому моя остання книга «Попіл», вона, по-перше, вона менш фентезі, скажімо так. Вона така сама фантастична, але є дійсно різні піджанри фентезі. Це перші дві, це спроба писати високе фентезі. Високе фентезі – це коли автор повністю створює з нуля свій світ, з його релігією, з законами, культурою, з нуля. Ніяких паралелей, нічого такого. І інші види фентезі, «Попіл» я б охарактеризував, останній мій роман, як певне міське фентезі, плюс нуар, плюс частково там якийсь ледь не кримінальний екшен. Звичайно, там теж вигаданий світ, але при цьому там немає цієї естетики середньовіччя, там немає боїв лицарів з драконами, там немає ельфів і всього такого.
Ну, у нас лишається хвилина буквально, тому наостанок я вас запитаю, чи читаєте ви взагалі ще щось от зараз, окрім, власне, своїх чорновиків?
О, так, я зараз дуже багато читаю останнім часом, тому що якщо раніше я намагався від цього відгородитися, щоб позбавитись сторонніх впливів, зараз я навпаки розумію, що чим більше ти читаєш, тим більше розширюється твій мовний запас, твій якийсь запас уяви, виходить краще.
Ну, не може фотограф, з яким ви порівняли свою творчість, бачити лише тільки свої фотографії.
Звичайно, звичайно, треба розширюватися.
Ну, гаразд. Друзі, програму «На часі», дякуючи нашому гостю, ми перетворили на літературну сторінку. Гортаємо сторінки сьогодення разом з Аверсом, і ми закликаємо всіх все ж таки брати до рук не лише тільки гаджети, а й справжню паперову книгу, тим більше, якщо вона написана нашим українським, волинським, луцьким автором. Залишайтесь з нами, це була програма «На часі». З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Будете знати більше, якщо не перемикатимете канал.